Вітаю всіх глядачів телеканалу «Sirius». В студії Віталій Глагола, і це програма «Тривожний виклик». Ми розповімо про те, де чатує небезпека та чому порушувати межі дозволеного не варто. Резонансні події, надзвичайні ситуації, кримінальні справи, втечі, переслідування та затримання – все це у нашій програмі. Зупинили за непрацююче підсвічування номерного знака, а у підсумку склали аж 4 протоколи. У Мукачеві чоловік сів за кермо на підпитку, кидався на поліцейських, а потім намагався залагодити все хабарем. Майже детективна історія. Далі у сюжеті.
4 березня о 2:30 ночі у Мукачеві на вулиці Морозова патрульні зупинили автомобіль «Кіа» за порушення правил дорожнього руху. За кермом був 34-річний житель району.
Добрий вечір, старший лейтенант. Надії, номерний знак у вас погано підсвічується, одна лампа лише світить. І номера на іноземній реєстрації, що дає нам підставу зупинити транспортний засіб для перевірки.
У мене тут лампочка, вона після мойки вона падала. Вона десь тут падала.
Лампочка падала.
Так.
Та буває, може, відвалилось.
Це поліцейські, ну,
Добрий вечір.
провіряють.
Та не волнуй.
Папочка, будь ласочка, іди сюди.
Тапочка.
Сонечко, будь добре.
Да.
Іди сюди.
Доктора Петра Алексеевича, представителя.
Ні, не треба
Ваше удостоверение.
А, будь ласка.
депутатів тут.
Хотя, а хотя. Ну и что? На, чего
Під час спілкування з водієм правоохоронці виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння.
Що вживали алкогольні напої якісь?
Боже упаси, ти що?
Не вживали нічого? Ну, бо просто чути запах алкоголю від вас.
Тут я розвожу. Все чути запах, розумієш, все чути запах, бо я розвожу людей. В мене низька хрестини, я низька дитинку похрестив, я розвожу людей по домам, розумієш?
Просто мова трішки у вас, ну, так говорите, трішки, ну, спотикаєтесь, тобто порушено трішки це.
В смислі? У мене трошечки мова така взагалі є, розумієте?
А, взагалі, я понял. Ну, дивіться, я не лікар.
Якщо термінологію, якщо ви вживаєте якісь термінології, я можу взагалі...
Ні, так при чому тут термінологія? Я кажу лише, що Сергій, я ж не лікар, я ж не можу казати правильно щось констатувати, я поліцейський.
Ні. Ну, якщо ви бажаєте, я можу приїхати у центральну больницю, я можу...
Да, давайте там трубочку дунете, лікар подивиться, він спеціаліст, він буде знати, чи да, чи ні.
Ну, і все. І все.
Їхати на експертизу до наркодиспансеру водій категорично відмовився і намагався підкупити патрульних.
Пропоную так, не свої гроші, попереджаю про відповідальність за надання неправомірної вигоди працівнику поліції. Ну, серйозно, це кримінальна відповідальність.
Да, не вйобуйся. Не вйобуйся.
Та не говори так. Я з тобою нормально.
Заберу тебе машину, блядь.
Я з тобою нормально говорю, говори ти добре, ну.
Я на вашій машині не поїду, вона мене кумарить, блядь.
Ну, на ваші зараз не можна.
Я на своїй поїду.
В такому стані не можна вам керувати.
Вломлю ти руку, хуй ще ми раз руку так покладеш. Чуєш?
Сідайте, ви не замах. І ви мені погрожуєте?
Я не порожую, я тут про і все.
Ну так все, тоді опустіть. Поводьте себе нормально, будь ласка, я вам попереджу, що ну, дограєте просто з такими розмовами.
Водій наполегливо пропонував гроші та навіть поклав їх до папки поліцейського. А потім взагалі справив природні потреби на очах у патрульних і брутально лаявся.
Кодексу кримінального. Ну куди ви всунули ці гроші? Все,
Їхати на службовому авто до міськвідділу вперто не бажав.
це неправомірна.
Давай договоримося. Ви молодці, ви всього, чуєш?
Я ж попереджав про 369 статтю, блін, Кодексу кримінального. Ну куди ви всунули ці гроші?
Не,
Все,
що?
це неправомірна вигода. Все, заберіть руку.
Взагалі не
Поклав сюди 100 гривень та сказав, що це за те, щоб ми його пустили далі їхати за кермом.
Ні, так не було. Так не було так.
І не складали протокол. На камеру все зафіксовано було від А до Я.
Я тобі сказав, що заганяй за
Патрульні викликали слідчо-оперативну групу.
Кодексу кримінального. Ну куди ви всунули ці гроші?
На водія склали одразу 4 протоколи за кермування на підпитку, відсутність документів, хуліганство та непокору працівнику поліції.
Все, це неправомірна вигода. Все, заберіть руку.
ДТП у Сваляві. Аварія з потерпілими за участі БМВ та фури МАН. Водій легковика не впорався з керуванням і влетів у зустрічну вантажівку. Обидва шофери отримали тілесні ушкодження. Першу допомогу їм надали патрульні, а відтак лікарі швидкої госпіталізували травмованих до найближчого медзакладу. На місце пригоди викликали слідчо-оперативну групу Свалявського відділку поліції.
Це просто кошмар.
Це так мало бути. Головне, що все добре. Тут так машину. Що ми думали, що Бог знає, що таку повидує машину. Ще слава Богу, що з вами ніхто не був, бо.
Ні, та я уходив від нього, я думав, він чуть-чуть лівіше прийме. Думав, що прийме лівіше.
Ну.
Що я хотів в отбойник, та йому біди не нароблю. Бо я йому що в лоб в лоб, та якщо в лоб в лоб, це взагалі був би кошмар. Просто понесли. Я на тормоза, вони не все. Не роблять. Тормоза не роблять.
Домашня сварка закінчилася стріляниною. Як основний аргумент у перепалці батько використав зброю. Дітям довелось викликати поліцію, яка вгамувала та заарештувала дебошира.
9 березня близько півночі патрульні Мукачева отримали повідомлення про стрілянину на вулиці Немировича Данченка. Коли поліцейські прибули на місце події, молоде подружжя розповіло, що п'яний батько стріляв у них та погрожував убити. Правоохоронці викликали підкріплення.
Зброя у вас є?
Добре.
Він не врятуватий.
Тобто вони.
Він перший стріляв був у нас.
Чим?
Не знаю, якимось там пістолетом, пукалками нормально. Обична така, і каже, господи.
Він в тверезому стані.
Вийдіть до нас, поліція.
Як зброя яка?
Добре, двері.
Зброю на землю поклади.
Відкрий двері, зброю на землю.
Зброю на землю постав. Зброю на землю постав.
Відкрий двері, зброю на землю.
Зброю на землю. Я хочу руки видіти. Зброю на землю.
Зброю на землю сразу. Сразу зброю на землю.
На землю зброю, блядь.
Землю!
Під час перемовин у будинку пролунав звук, подібний до пострілу. Чоловік відчинив вхідні двері, у руках він тримав предмет, схожий на пістолет. На вимогу правоохоронців кинути зброю на землю та відійти зловмисник не реагував. Поліцейські застосували щодо нього фізичну силу та одягнули йому кайданки.
Я в себе вдома в дворі і сів пушку можу бігати любих зайців.
Так зайцю, або не людей, бо тут дівушка каже.
Я можу стріляти, це моя донька наїжджає на мене з тим.
Так кажеш. Так, та бо ваша донька каже, що ви в неї стріляли.
Я можу не стріляти в себе в я можу її завалити, бля.
Не кричіть, не кричіть, не кричіть на мене. Кричіть на мене, я спокійно говорю.
Поліцейські затримали правопорушника та викликали слідчу оперативну групу Мукачівського відділку. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Через нічні сутички на КПП «Тиса» 5 разів викликали поліцію. Митники називають конфлікт провокацією. Саме так пояснив ситуацію з затримкою оформлення автомобілів начальник митного поста «Тиса» Іван Борсак. За версією посадовця, майже 3 десятки мікроавтобусів із сотнею пасажирів, повертаючись з Угорщини, відмовились пред'явити інспекторам документи і чеки на придбані товари. А їхні жінки, які їхали у бусах, перекрили зелений коридор, заблокувавши обидві смуги на в'їзд в Україну. Через це утворилася довжелезна черга аж через міст до угорської сторони. Майже 5 годин блокади з 20:30 до 2 години ночі не проїхала жодна машина. Паспорти, кажуть митники, забирали у людей лише на час оформлення. Та через відмову проходити процедуру і показувати придбані речі, робота пункту пропуску була повністю паралізована. Через шквал емоцій на місце протягом ночі 5 разів викликали правоохоронців.
О першій на 40 люди пішли на компроміс і почали заповнювати митні декларації. Протягом наступних 6 годин проїхало 230 автомобілів, які стояли у черзі від 5 до 11 годин. За результатами перевірки кількості і вартості придбаних товарів митники виписали 26 карток відмов через порушення дозволеної кількості перевезених товарів.
Якщо громадянин виїжджає за кордон і хоче завести товарів на 500 євро 50 кг, то він зобов'язаний 24 години перебувати за кордоном. Тоді він може скористатися цією нормою, щоб завести на 500 євро до 50 кг. Якщо громадянин там перебуває менше як 24 години, то він тільки може вести на 50 євро 50 кг, при умові, що це раз на 72 години.
Три автопригоди у трьох різних місцях та невдала спроба втечі водія-винуватця. Спочатку влетів у «Мерседес», далі в «Шкоду», а потім збив ще й жінку-пішохода та кинувся навтьоки. Затримували порушника одразу кілька патрулів і таки зупинили його, заблокувавши автомобіль на трасі Київ-Чоп. Деталі переслідування у сюжеті.
13 березня правоохоронці, патрулюючи, отримали одразу кілька дзвінків на лінію 102 про неадекватного водія, який менш ніж за годину створив 3 ДТП. Кермувальник спочатку влетів у білий «Мерседес Спринтер» і втік. За кілька хвилин він протаранив жовту «Шкоду Фабію», а на в'їзді у село Глибоке збив літню жінку. Їй довелось викликати швидку і госпіталізувати. Автомобіль винуватця, синю «Шкоду Октавію», негайно передали в орієнтування усім патрулям. Відтак, схоже авто інспектори виявили на трасі Київ-Чоп неподалік села Середнє. Власне, на автомобілі також були характерні пошкодження. Однак вимогу про зупинку горе-шофер проігнорував та почав тікати.
Водій Шкода Октавія, вправо приймаємо, зупиняємо.
Да, давай. Ми ззаді нього.
Водій Шкода, приймаємо вправо, зупиняємося. Вправо приймаємо, зупиняємося. Водій Шкода.
Не стає нам, не стає, блокуємо його.
Приймаємо вправо, водій Шкода.
Зняцеві. У Зняцеві троє блокуємо. По трасі, чекай. Чекай, чекай. Давай, давай, давай. Ей, на машину, на ручняк. Ручняк забирай.
Ви затриманий у підозрі вчинення кримінального. Я при собі заборонені речі. Зброя, наркотичні речовини, інші колючі вибухові предмети. Ви мене розумієте? Чуєте мене? Я при собі заборонені речі. Як вас звати?
Під час погоні авто чоловіка блокували одразу три автомобілі патрульних. Жодне з авто поліцейських не постраждало. У його автомобіля пошкоджена передня ліва фара та дзеркало заднього виду з лівої сторони. Ці пошкодження авто отримало під час трьох ДТП, що скоїв чоловік. Водій отримав ряд протоколів. Крім того, на місці події працювали слідчі, які встановлюватимуть усі подальші обставини.
Спецоперація СБУ на КПП «Лужанка». Вилучили чергову партію наркотиків. Співробітники спецслужб спільно із працівниками митниці затримали громадянина Туреччини, який спробував на автівці «Рено» із німецькою реєстрацією перевезти 30 кілограмів героїну в Угорщину. Товар розмістив у спеціально виготовленій схованці машини. Вартість контрабанди за підрахунками СБУ понад 1 мільйон євро. Силовики вилучили наркотики, а порушника взяли під варту. Спочатку суд хотів відпустити іноземця під заставу у 960 тисяч гривень, але згодом апеляційний суд скасував заставу і залишив контрабандиста під вартою до 3 травня. Правоохоронці показали, як пов'язали закарпатця, що намагався підкупити прикордонника. Затримання чоловіка відбулось у місті Чоп. Державна прикордонна служба розповідає, що підозрюваний пропонував $550 їхньому співробітнику, щоб той пропустив контрабандний тютюн у вантажному вагоні до Угорщини. Упіймали мешканця Чопа безпосередньо при передачі частини обіцяного хабара – $350. Наразі тривають слідчі дії. Як відбувалося затримання, дивіться зараз на своїх екранах.
Руки за спину.
Працює департамент внутрішньої та власної безпеки. Руки за спину.
На Закарпатті викрили наркоторговців. 9 місцевих жителів займалися збутом метамфетаміну та канабісу в особливо великих розмірах. Бійці КОРДу та рота поліції особливого призначення затримали членів організованого злочинного угруповання, які з-за кордону постачали заборонені препарати. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за незаконне виробництво, зберігання, перевезення та збут наркотиків. Також полісмени провели 20 обшуків у домівках підозрюваних, де знайшли наркотичні речовини, зброю та величезну суму грошей. Слідство триває.
10 хвилин і не більше. Саме за стільки повинна домчати швидка на виклик, бо кожна зайва мить може коштувати життя. Кореспонденти тривожного виклику перевірили, з якими перешкодами зіштовхуються водії спецавтомобілів на дорозі та чому медики мусять гаяти дорогоцінний час у дворах багатоповерхівок. Діана Фуско розповість детальніше.
Коли бригада їде до пацієнта, кожна секунда на вагу золота. Це Олексій. Працює водієм карети швидкої допомоги вже 22 роки. Разом із ним ми влаштували експеримент і перевірили, як реагують ужгородські водії на ввімкнені проблискові маячки та сирену автомобіля, що поспішає рятувати чиєсь життя. Ось фрагмент нашої зйомки, зробленої з машини швидкої. Аби доїхати від станції екстреної медичної допомоги, що біля Ужгородського аеропорту, до вокзалу і далі через вулицю Руську на площу Кирила та Мефодія, знадобилося 7 хвилин. За цей час ми об'їхали майже третину міста.
Сьогодні все спокійно, все добре. От.
Немає ніяких претензій.
Претензій взагалі нема. Ні, ну це машина має і нижні проблискові маячки, і верхні, і всі сирени працюють. Тому люди реагують. Тепер потеплішало, вікна в машинах відкриті, нас чути. Тому от я вам кажу, я ще раз кажу, що дорогі машини, ви самі бачили, що вони надають перевагу, проблем нема. Та взагалі всі, от, сьогодні всі надають перевагу. О, ще, може, не втомлені ще, от їдуть, чують і їдуть. А може, що камеру бачать, та їдуть, та й кидаються в сторону, в сторону.
Олексій переконує, кожен виїзд на черговий виклик не схожий на попередній. Сьогодні карету пропускають, а завтра навпаки. Передбачити поведінку ужгородських водіїв дуже складно, інколи навіть нереально.
А то як погода. Серйозно вам кажу. От сьогодні будуть, от попаду на такі, от, що будуть давати перевагу проїзду, а завтра не буде такого. І можеш ти там верещати, кричати.
510 гривень – саме такий штраф загрожує водію, котрий не поступається дорогою швидкій. Але гроші не найголовніше. Ціною безглуздої та цинічної впертості шофера-порушника може бути людське життя.
Правилами дорожнього руху, зокрема пунктом 3.2 ПДР України, регламентовано, що якщо рухається транспортний засіб з увімкненими проблисковими маячками синього і червоного кольорів, звуковим спеціальним сигналом або ж тільки червоного кольору, то водії повинні зупинитися біля правого краю проїзної частини і надати йому перевагу в русі. На дорозі з розділювальною смугою цю вимогу повинні також виконати водії, які рухаються у попутному напрямку.
За час експерименту лише кілька водіїв, почувши сирену, розгубилися й хаотично метушилися вулицею.
Але проїзд центром Ужгорода не найбільша проблема, кажуть водії швидкої. Основні перешкоди медикам створюють так звані бетонні барикади та інші обмежувачі руху в дворах багатоповерхівок, через які неможливо вирулити або припаркуватися впритул до під'їзду.
І ще одне, якщо би от, ну, це до місцевої влади, от, то, що там двори перегорожені там блоками, стовпами, все. От, реально знаєш адресу, ти туди заїжджаєш, бах, блок стоїть. От. Ну, щоб там через двір, бо там оці тепер, як вони, ОСББ чи як от, вони я розумію, люди вкладають свої гроші, щоб ну, заасфальтувати, зробити, щоб той двір, щоб там ніхто не їздив, але вони не задумуються, то, що хто цей блок поставив, може йому знадобиться швидка допомога. І потім бігом 100 метрів, так що тут і фізичну підготовку треба <laughs> добру мати, щоб бігати. От. От вони дуже багато, бо їдеш по одному напрямку, а потім треба вертатися, розкручуватися, і поки бригада йде, а ти шукаєш, як легше під'їхати до під'їзду, там, до будинку чи ще щось.
У міській раді переконують, проблема несанкціонованих обмежувачів руху для Ужгорода досить актуальна. Боротися з нею не так просто, бо найчастіше самі ж мешканці і встановлюють такі перепони. І з початку року в дворах демонтували вже 17 бетонних блоків, що заважали руху. У департаменті міського господарства закликають повідомляти комунальників про незаконні барикади, аби ті могли відреагувати.
Працівниками департаменту міського господарства часто виявляються в нас обмежувачі руху, різного роду, тобто висотні обмежувачі руху, просто обмежувачі бетонні блоки. І відповідно працівниками управління муніципальної варти, працівниками департаменту міського господарства встановлюється законність облаштування даного обмежувача руху. Як правило, більша частина обмежувачів руху у нас встановлена в місті незаконно. Штрафи варіюють від 340 до 1700 гривень.
Та все ж найважче водіям швидкої допомоги доводиться у ранкові та вечірні години пік, коли міські вулиці особливо перевантажені. У цьому ми на власні очі переконалися, вирушивши з медиками на черговий виклик. За 10 хвилин поїздки нашій бригаді довелося об'їжджати і затримуватися на кожній локації до 3-4 хвилин. Деякі водії не змогли вчасно зорієнтуватися і пропустити карету. Вашій увазі кілька прикладів, як не потрібно реагувати, коли їде швидка зі спецсигналами.
Пішоходи також зобов'язані давати дорогу швидкій, та далеко не всі це роблять. Зокрема, під час рейду на дорогу вибігла жінка, ледь не потрапивши під колеса нашого автомобіля, що їхав з увімкненою сиреною та проблисковими маячками. Після завершення експерименту ми переконалися, від поведінки та миттєвої реакції всіх учасників руху нерідко залежить людське життя. Тому пішоходам слід пам'ятати, коли мчить швидка, не варто виходити на дорогу, а водії зобов'язані зробити вільний коридор для проїзду спецтранспорту.
На трасі Київ-Чоп заробітчанку з Закарпаття розчавило автобусом, що перекинувся. Наші земляки поверталися з Італії. Водій «Мерседеса Спринтера» сильно перевищив швидкість і не впорався з керуванням на слизькому відрізку дороги. 63-річну жінку, яка була на передньому сидінні, викинуло з салону, а потім придавило автобусом. Вона померла на місці. Ще один пасажир у важкому стані в реанімації. Як зазначили працівники поліції, раніше водія неодноразово штрафували за перевищення швидкості. Тепер проти нього відкрили кримінальне провадження. ДТП в Ужгороді. Нива протаранила «Пежо». Автопригода сталася в обласному центрі на перехресті проспекту Свободи та вулиці Капушанської. Аварія потрапила на запис відеореєстратора. Нива, рухаючись по проспекту, протаранила «Пежо», що повертало на Капушанську. Під час автопригоди ніхто не постраждав. Такими були найрезонансніші події тижня, що минає. На сьогодні це все. Якщо ви стали свідком надзвичайної пригоди або ДТП, надсилайте свої відео на адресу, що вказана на екрані. Також пишіть нам у приватні повідомлення у соцмережі Facebook. З вами був Віталій Глагола і програма «Тривожний виклик». Зустрінемось рівно за тиждень. На все добре і бережіть себе.